Кікабідзе говорить про те, що почалося зараз, не як актор і не як публічна людина, а як той, хто пройшов крізь епохи, революції, війни і знає головне – фінал будь-якої великої трагедії завжди жорстокіший, ніж сама трагедія. Він каже, що те, що ми бачимо сьогодні, ну це вже не просто війна і не просто боротьба за території чи політичні карти. Це початок набагато страшнішого етапу – боротьби за свідомість, за душі, за погляд людей на самих себе. Бо росіяни, які не змогли перемогти українців на полі бою, тепер намагатимуться зробити те, що імперії робили завжди, коли програвали силою, вони спробують увійти в голови. Вони намагатимуться перевернути історію, стерти пам'ять, посіяти недовіру, зламати єдність, підмінити правду сумнівом і замінити перемогу розгубленістю. Бо саме цього вони бояться найбільше. Нації, яка усвідомлює себе до кінця. Кікабідзе нагадує, що українці – це народ, який вижив там, де інші падали. Народ, який віддав усе за свободу і навіть у найтемніші моменти не перестав повторювати слова, які для інших давно стали абстракцією – незалежність, гідність, свобода. Він каже, що це народ, який виріс у болі, але навчився перетворювати біль на силу. І тому сьогоднішній етап боротьби буде не менш важливим, ніж бої на передовій. Бо Росія нарешті зрозуміла, що не може поставити коліно України на землю силою, і тепер намагатиметься зробити це політично, повільно, мовчки, змінюючи реальність не танками, а словами, не окупацією, а проникненням у політичні процеси. Саме тому почалося те, що страшніше за війну – війна за внутрішній світ людини. Кікабідзе попереджає, що Москва вже готує новий формат наступу. Не географічний, а психологічний. Їм потрібна не перемога на фронті, а влада в Києві. Не території, а контроль над рішеннями. Не прапор над містами, а вплив над елітами. Вони прагнутимуть збудувати всередині України політичні конструкції, які зігратимуть роль миротворчих мостів, компромісних платформ, раціональних проєктів, але всі вони матимуть одне коріння – російське. І саме в цей момент, каже Кікабідзе, українці мають згадати, хто вони, бо росіяни йдуть не за землею, вони йдуть за майбутнім, яке хочуть переписати. Але головне, що він наголошує, фінал буде жорстоким. Не тому, що прийдуть нові бої, а тому, що світ уперше побачить масштаб того горя, яке Росія принесла в Україну, коли впаде дим, коли замовкне артилерія, коли зруйновані міста перестануть бути новинами, тоді почнеться справжній шок. Світ побачить те, що Росія приховувала, знищувала, спалювала. Побачить міста, які стерті до фундаменту, села, де не лишилося жодної сім'ї без втрати.
Діти, які провели дитинство в підвалах, людей, які повернуться додому і не знайдуть дому, символи, які перетворяться на руїни, руїни на меморіали, а меморіали на свідчення про те, що імперія прийшла не визволяти, а знищувати. І саме тоді почнеться те, про що Кікабідзе попереджає найвідвертіше – боротьба за владу всередині України. І ця боротьба буде не внутрішньою, вона буде нав'язаною. Росія спробує зробити те, що їй не вдалося силою. Поставити своїх людей, своїх посередників, своїх перемовників, своїх конструктивних політиків, які говоритимуть про мир, компроміс, стабільність, необхідність домовлятися. Кремль робитиме це обережно, непомітно, у стилі старої школи гібридної війни, вдаючи, що в Україні демократичні процеси дають простір різним поглядам. Але це буде операція, спрямована на колонізацію свідомості, на реванш, на спробу повернути Україну не танками, а руками українців. Кікабідзе каже, що саме в цьому головна небезпека після війни. Бо битва за території закінчиться, але битва за незалежність почнеться з новою силою. І перемога в цій битві буде залежати не від зброї, а від здатності нації не дозволити чужим словам увійти в усі свої тріщини. Кікабідзе пояснює, те, що Росія не змогла взяти силою, вона тепер намагатиметься взяти хитрістю. Бо імперія ніколи не відмовляється від своїх цілей, вона лише змінює методи. І після того, як стане очевидно, що українців неможливо перемогти на полі бою, Москва перейде до набагато підступнішої фази – фази політичної інфільтрації. Це не нова тактика, це класичний почерк імперії, який працював століттями. Якщо народ не можна зламати зброєю, його намагаються зламати сумнівом. Якщо територія не піддається окупації, її намагаються переконати, що окупація може бути меншим злом. Якщо владу не можна зняти силою, її намагаються підмінити зсередини. Саме тому, каже Кікабідзе, Кремль уже зараз працює над тим, щоб створити в Україні політичний простір, придатний для маніпуляцій. Вони намагатимуться опустити рівень довіри між українцями, посварити політичні сили, розхитати інституції, використати найменші тріщини незгоди між регіонами, партіями, лідерами. Їхня мета проста – посіяти хаос, а потім запропонувати себе як єдиний фактор стабільності. Змусити світ повірити, що Україна занадто розхитана, щоб бути самостійною, і повернути вплив, який вони втратили раз і назавжди. Кікабідзе знає, як це працює, бо бачив, як Росія діяла в Грузії, Молдові, Вірменії, Сербії, у десятках країн, які ставали мішенню імперської політики.
Спочатку вони запускають інформаційні наративи про розчарування, втому, розкол, провал реформ. Потім намагаються ввести на українську політичну арену нові обличчя, які говоритимуть правильними словами, але дивитимуться у бік Кремля. Потім намагатимуться створювати штучні рухи, які вимагатимуть компромісного миру, переговорів за будь-яку ціну, відновлення зв'язків, прагматичного підходу. І кожен із цих рухів буде упакований у красиві гасла, бо головна зброя політичної інфільтрації – це не риторика агресії, а риторика нібито здорового глузду. Проте саме тут, каже Кікабідзе, їх чекає найбільша поразка, бо українці за ці роки стали іншим народом, загартованим, недовірливим там, де потрібно, мудрим у питаннях свободи і, головне, позбавленим ілюзій щодо Росії. Це не просто нація, яка воювала, це нація, яка зрозуміла справжню ціну миру. А тому всі мирні ініціативи, які виходитимуть з Кремля або його тіньових структур, будуть приречені. Українці більше ніколи не дозволять собі повірити у російські обіцянки, бо те, що Росія зробила в Бучі, Маріуполі, Ізюмі, Харкові, Херсоні, не можна забути, не можна вибачити, не можна стерти. І тут він додає найважливіше. Фінал буде жорстоким не тому, що прийдуть нові руйнування, а тому, що людство вперше побачить масштаб того, що зробила Росія. Бо правда завжди виходить на поверхню після війни, а не під час. Лише тоді, коли розмінують території, коли відкриють могильники, коли люди повернуться в міста, де нічого не лишилося, коли оприлюднять документи, свідчення, зізнання, тоді світ побачить, що Росія зробила з українською землею. І ця правда стане ударом сильнішим за будь-яку артилерію. І саме тому боротьба за владу після війни буде такою небезпечною. Бо Росія намагатиметься використати біль України проти самої України, намагатиметься сказати, що вас врятують лише перемовини, що країна виснажена, що треба шукати компроміси. І це буде найбільша брехня, бо компроміс із тим, хто вбивав, не існує. Кікабідзе впевнений, українці вистоять і тут, бо ця нація не звільняє території, вона звільняє себе. І найстрашніше для Кремля те, що війна завершиться не лише перемогою України, а народженням нового покоління, якого неможливо купити, зманіпулювати чи зламати. І саме тому Кремль спробує взяти Україну політично, бо іншого шансу в нього вже не буде. Кікабідзе каже, що справжня боротьба почнеться не тоді, коли українські війська повернуться з фронту, і не тоді, коли світ зітхне, почувши слово «перемога». Вона почнеться саме в той момент, коли стане зрозуміло, що війна закінчилась зовні, але всередині країни розпочалася битва іншого масштабу.
Битва за те, якою буде Україна після війни. Битва за пам'ять, за історію, за те, чи повернеться у Київ бодай тінь російського впливу. І саме тоді Москва перейде до останнього кроку, який вона давно готувала. Спроби взяти Україну не кулею, а ідеєю, не танком, а голосуванням, не армією, а політиками, які говоритимуть красивими словами, але приведуть до того самого ярма, від якого українці вирвалися кров'ю. Він говорить: Росія програла війну в той момент, коли українські міста, зруйновані до попелу, не здалися. Коли українці, втративши все, піднялися і пішли вперед. Коли країна, що мала впасти за три дні, стоїть уже стільки років. І саме це Москва тепер хоче відібрати не території, а віру українців у себе, у свій голос, у свою державу. Бо імперія знає, народ, який перестає вірити у власну силу, легше підкорити, ніж народ, який стоїть із зброєю, навіть якщо сама зброя давно знята з плеча. Кікабідзе розповідає, як працює цей механізм. Спочатку з'являться нові політичні проекти, які говоритимуть про втому від війни, про необхідність відновлення стосунків, про втрачений економічний потенціал. Ці голоси не кричатимуть, як проросійські партії минулого, ні, вони будуть тихими, розсудливими, привабливими для людей, що втомилися від болю. Потім прийдуть програми, написані не в Києві, а в Москві, але упаковані так професійно, що їх буде важко впізнати. Потім з'являться медіа, які говоритимуть: ми ж усі українці, нам треба єднатися. Але між рядків просуватимуть інший меседж. Україна слабка, їй потрібен зовнішній арбітр. І цей арбітр, за їхньою логікою, має бути саме той, хто приніс найбільше горя. Але тут він каже ключове. Українці вже не ті, кого Росія намагалася зламати всі попередні сто років. Українці стали народом, який бачив смерть, але не здався, який бачив тінь імперії, але не впав на коліна, який бачив руїни, але в цих руїнах побачив майбутнє. І тому всі політичні спроби Кремля будуть приречені. Не через західні санкції, не через роботу спецслужб, а через те, що українці тепер мають імунітет. Історичний, моральний, духовний. Імперія може купити партію, але не може купити націю, яка зрозуміла себе. Кікабідзе називає це жорстоким фіналом, бо саме після війни світ побачить, скільки горя Росія залишила за собою. Коли відкриються архіви, коли з'являться повні списки загиблих, коли викопають те, що було закопано поспіхом, коли знайдуть документи, листи, записи, тоді людство нарешті побачить масштаб трагедії. І цей масштаб зламає імперський міф остаточно, бо не можна буде приховати, що Росія вбивала системно, методично, цілеспрямовано. І ніяка політична інфільтрація не зможе це стерти. Він каже, це буде момент, коли Україна вперше за століття стане абсолютно недоторканною зсередини. Бо країна, яка втратила тисячі, не дозволить, щоб хтось прийшов і сказав: Може, варто почати все спочатку? Може, варто дати шанс сусіду? Може, варто повернутися до діалогу? Україна відповість так, як відповідають лише народи, що пройшли через пекло. Діалогу не буде. Ми пережили війну не для того, щоб ви знову змогли зайти через двері. І тоді, каже Кікабідзе, завершиться ціла епоха, бо Росія мріяла повернути Україну військово і програла. Вона мріє повернути Україну політично і програє. Вона мріє повернути Україну психологічно, і це буде її найбільша поразка, бо українці вже ніколи не будуть частиною чужого світу. Вони стали собою. Їхня незалежність більше не карта, не документ, не декларація, вона вирізана в серцях, у пам'яті, у могилах, у кожній родині, у кожному місті, яке повернулося з небуття. Кікабідзе підсумовує це словами, що звучать як останній акорд. Фінал буде жорстоким, бо правда завжди приходить пізніше. Але саме правда зробить українців непереможними. І коли Росія спробує взяти Україну політично, вона вперше зрозуміє, що програла набагато більше, ніж війну. Вона програла право впливати на Україну взагалі. Кікабідзе говорить, що те, що починається зараз, не схоже на жодну фазу цієї війни. Бо війна – це завжди очевидний ворог – танки, ракети, заголовки. А те, що йде далі, значно небезпечніше. Бо це війна без фронту, без окопів, без лінії зіткнення. Це війна, де зброєю стають слова, сумніви, втома, підозри, внутрішні конфлікти. Він попереджає, найстрашніше попереду не тому, що ворог стане сильнішим, а тому, що він стане невидимим. Колись Росія заходила в Україну через кордони. Тепер вона спробує зайти через голови. Кікабідзе каже, для Росії поразка не сигнал зупинитися, а сигнал змінити тактику. Те, що не вдалося зробити гарматами, вона намагатиметься зробити через тих, хто шепотітиме про помилки влади, економічну кризу, розкол нації. Він попереджає, у ці моменти до України прийде не просто політична боротьба, прийде спокуса, спокуса простих рішень, спокуса компромісів, спокуса нового курсу. І саме в цих спокусах прихована найбільша загроза. Бо іноді країни падають не тоді, коли їх атакують, а тоді, коли вони самі дозволяють ворогу увійти в їхні думки. Він говорить про українців так, як говорять про людей, що прожили кілька життів за один рік. Це народ, який знає ціну словам. Це народ, у якого кожен сантиметр землі заплачений кров'ю. Це народ, якого неможливо обдурити дешевою брехнею. Але він додає, навіть найсильніша нація має слабкість втому, бо після стількох втрат, після стількох поламаних доль, після ночей під сиренами і днів у підвалах, навіть найміцніше серце починає шукати полегшення. І саме в цю мить Росія спробує зайти в Україну не через танк, а через телевізор, через блогера, через політика, через красиве гасло.
Вона спробує завести війну не в міста, а в голови. Тому Кікабідзе каже: Україна зараз стоїть перед найтоншою межею. Вона виграла битву за землю, але попереду битва за свідомість. І саме ця битва стане вирішальною. Бо якщо українці не втратять ясності думки, якщо не дозволять страху чи втому говорити замість них, тоді жодна гібридна стратегія не спрацює. Він розповідає, що у цій боротьбі є ще одна велика правда – жорстока, але очищувальна. Коли війна закінчиться, відкриється не лише історія українського спротиву, а й історія російських злочинів у всій її глибині. Тоді світ дізнається не лише про руйнування, а про масштаби нелюдськості, про зниклих безвісти, про приховані катівні, про свідчення, які Москва намагалася стерти в паніці. І саме це стане фіналом, який він називає жорстоким. Світ зрозуміє, що Росія не просто напала на Україну. Вона намагалася знищити народ як такий. Цей фінал буде важким, але він стане моментом істини. Бо у той самий час Росія спробує зробити останнє відчайдушне зусилля – поставити свою владу в Україні через політичні маневри. Але Кікабідзе каже, це вже приречено, бо народ, який бачив смерть, не поставить собі за спину того, хто цю смерть приніс. Народ, який вистояв проти однієї з найбільших армій світу, не впаде перед купкою агентів, які вміють лише робити вигляд. І саме тут він робить висновок, який звучить як пророче попередження і як заповіт. Україна тепер бореться не лише за свою землю, вона бореться за те, ким вона стане після війни. І ця боротьба буде гострішою за окопні бої. Але він упевнений, українці переможуть, бо Росія приносить смерть там, де українці приносять життя, бо Росія приносить зневіру там, де українці приносять віру, бо Росія хоче забрати майбутнє там, де Україна це майбутнє створює. А фінал, каже він, буде жорстоким не тому, що українці програють, а тому, що весь світ побачить масштаби того, що Росія зробила. Масштаби, які не пробачаються, не забуваються і не зникають після зміни влади. У цей момент почнеться нова війна – політична, психологічна, невидима. Але Кікабідзе впевнений, українці готові і до неї, бо народ, який витримав пекло, не зламається від шепоту. І тоді перемога стане остаточною.